Ти, ти прикидько, блядь. Ти прикидько.
Бля.
Ти прикидько, пізда тобі.
Сейчас надо її не.
Кубер, можна я на секунду?
Іди сюди.
Іди сюди.
Іди сюди.
Іди сюди. Іди сюди.
Поможіть!
Ти, ти поняла? Хто при...
Все, я поняла.
Блядь, нет!
Ой!
Все, пизда тобі. Ладно, ти живий. Короче, ситуація сюр. Я не знаю, що вам <laughs> як пояснити, але мене спалили, я кричала по всій карті, що допоможіть, допоможіть, а потім случився колапс.
Я прикидько, вона мав.
Голосуйте серцем.
Не поняла.
Блядь!
Пока.
Я один мав залишився. Аля, вибач.
Кубер заїбашив всього мафа, хотів мене.
Що відбувається?
О, пока-пока.
Сюр.
Всім пока. Я прикидько, пока.
Тікайте мене нахуй. Бля, Аля, наша ти побігла в сторону Валі?
Бо я її хотіла стишити.
Кубер, навіщо ти пизднув, що ти прикидько?
Так я би її зарізав.
Тобі би прийшлось би стояти, лежати на колінках цілий
Я...
Я розумію, да, да, да.
вечір, якби ти її зарізав. Я тебе пожаліла, Кубер.
Е,
Я найефективніший прикидько у світі.
На тебе і на неї, думаю, ну, блядь, хто із вас прикидько?
Я ще й зарізав застрелився.
І ти такий ляпаєш, я... Я прикидько! І я, блядь, хуярю в тебе. І потім просто спливає вона прикидько. Думаю, ёб твою мать.